Приветствую вас, бандитосы. Прошла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Цена п'ятдесят п'ять гривень за доставку. Так, Чернігівська область, Хотун. Хотун, щось англійськими буквами написано, не знаю чого. Рудий Сергій, дякую вам. Відкриваємо посилочку. І що ми тут знаходимо? Так, дещо я можу забуду, скільки ціну точно. Але там плюс-мінус два рублі, як кажуть. Так, упаковочки. Вот така таблет, в таблеточках. Вот тут в таблеточках тут було дві отаких от. Опа. Бачите, як загорнуті часики. От такі часики купив я за двадцять гривень на аукціоні. Позолота. Потім отакі штучки. Не знаю, що за металл. Думав позолота, а тут посеребрение оказується. Короче, ладно, не знаю, що за металл, двадцять гривень тоже. Далі. Далі отака у нас цепочка. Гарний колір, мені це подобається так. Вона велика. От не помню, від цієї цепочки, якби, з якої все цепочки почалось. Це вроді би цю цепочку я купив за шістдесят чи за вісімдесят гривень. О, оцю поднавеску я купив. Вона стоїла більше ста гривень, щось сто п'ятдесят, там сто сімдесят, за сто мені віддали. І отака цепочка теж стоїла скільки-то гривень там, сто п'ятдесят чи що, чи що, а за сто віддали мені. Чи наоборот, оцю за сто віддали, а цю за вісімдесят я купив, чи за сімдесят. Ну, щось такого.
Ох, щось важке. Ой, хлопці, ви дивіться, я не думав, що воно таке важке буде. О, це від поясів. Від поясів різні. Ви зрозуміли, да? Це я взяв за п'ятдесят гривень. На екрані воно мені все-таки жовте було, щось тут п'ятдесят на п'ятдесят. І ось, і, і скільки тут, тут багато, це п'ятдесят гривень, представте. О, кошмар. Ну що тут дивитись, ви поняли, да? Смисл один і той самий. Далі. Оце ось такий фонарик я купив. Вони два в лоті було їх. Ось іще запакований один. І два отаких фонарика за шістдесят п'ять гривень. Ну, вроді би все, да, все, пуста коробка. Так що любуйтесь. Ви все побачили, що я тут придбав. Всім дякую. Заходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка під відео, а также закріплена в коментарях. А также відвідайте наш Telegram-канал, там ми хвастаємося своїми находками, колекціями. Продаємо, міняємо, купляємо. Всім дякую. Канал закритий, так що давайте заявку, вас там быстро примут. Аукцион VIOLITY. Советую покуплять лучше там все.